сто три тисячі вісімсот гривень буде коштувати оцей виріб, який е, поміщений в футляр з натурального дерева, накладки в металі, е, посріблення, е, шкіра тиснення е, по, по всьому футлярі. Заглянемо всередину, і що ми бачимо? Оце тримав в руках Богдан Хмельницький. Ви представляєте? Можна доторкнутися. Це виготовлено по портретам, на яких він зображений. Позолота, посріблення, шкіра, каміння. Все як на портреті. Тому що де знаходиться саме оце, не знає ніхто. Е, ложемент. Ви представляєте, який крутий буде подарунок для людини, в якої все є. Е, сайт Ексклюзив, звертайтеся. Людина, якій ви це подаруєте, вона буде задоволена. Вона запам'ятає ваш подарунок на все життя.